Вашій увазі пропонується прекрасний будинок, який знаходиться у місті Васильків в двадцяти хвилинах їзди на автомобілі від Києва по Одеській трасі. На ділянці в сімнадцять соток з професійним ландшафтним дизайном розташований двоповерховий особняк загальною площею чотириста двадцять квадратних метрів, побудований за європейським проектом. Він має два поверхи, мансарду, цокольний поверх з гаражем. Дім побудований з якісних матеріалів, з максимальним збереженням всіх технологій. Стіни – червона цегла, вікна дерев'яні. Інтер'єр елегантний та витончений, використані кращі екологічно чисті матеріали світових виробників. У цьому унікальному будинку є все, що створює повноцінні комфортні умови. На першому поверсі розташована вітальня з виходом на терасу, велика кухня-їдальня, комора та санвузол. Будинок повністю укомплектований меблями, технікою та сантехнікою європейського рівня. Другий поверх – дві спальні, комора, яку можна переобладнати під гардеробну, великий санвузол із гідромасажною ванною та простора зала з діючим каміном. На цокольному поверсі розташований гараж з автоматичними воротами, басейн, душова, сауна, кімната відпочинку, санвузол, більярдна та бойлерна. Будинок обладнаний усіма необхідними комунікаціями. Із вікон відкривається чудовий вид на сосновий ліс. Територія облагорожена, зелений газон, декоративні рослини, зона барбекю. Все готове для комфортного життя нових власників в тихому, екологічно чистому районі.